Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання, я Ніна Коломієць, це новини С Т С. Головні події теми четверга, двадцять третього березня, уже готові розкрити наші кореспонденти. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Сумській оновленій підземці знову потрібен ремонт. Верхньосироватські пристрасті після кількагодинного скандалу у села новий голова. Провалля у центрі Сум, прямісінько під вікнами чиновників, тріснула земля. Починаємо із всеукраїнських новин. двадцять третє березня ознаменувалося для України шокуючою подією. Вночі у Харківській області спалахнув склад із боєприпасами, яких там близько ста двадцяти п'яти тисяч тонн. Пожежа супроводжувалася гучними вибухами. Уламки снарядів розліталися на кілька кілометрів. Жителів прилеглих територій терміново евакуювали. У Міноборони підозрюють – це диверсія. Подробиці вже за мить від Юлії Настенко.
Ці кадри зняли на свій мобільний харківчани. У місті Балаклея Харківської області горить склад із боєприпасами. О третій ранку людей розбудили потужні вибухи.
Город Балаклея, горит военная база. Взрывчатки семьсот гектар. Говорят, на базе покривились дома. Он, видно, эти ракеты летят.
З п'ятикілометрової зони навколо епіцентру аварії евакуювали близько шістнадцяти тисяч людей. У зоні вибухів заборонили польоти. До місця події направили Нацгвардію та навіть пожежні потяги. Як повідомляють місцеві журналісти, горять верхні склади з боєприпасами. Всього на базі їх близько ста двадцяти п'яти тисяч тонн. Головне завдання рятувальників – зупинити пожежу, поки вогонь не дістався до складів нижніх. Саме там зберігаються ракети «Земля-Земля» та «Земля-повітря». Про загиблих інформації поки немає, проте уже відомо, що постраждала одна жінка. У військовій прокуратурі інцидент кваліфікують як диверсію.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи.
Відкрили кримінальне провадження за статтею «Диверсія». Зараз на місці ведуться слідчі дії. Про подальший перебіг подій дивіться у наступних випусках новин. Юлія Настенко, новини С Т С.
У столиці ранок розпочався також із трагічної події. У центрі Києва вбили російського екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Кілька місяців тому він переїхав до України разом із родиною та отримав тут громадянство. Чоловіка розстріляли у столиці на вулиці Пушкінській посеред білого дня. Очевидці кажуть, чули не менше п'яти пострілів. Кілер поранив і охоронця Дениса Вороненкова, проте той встиг вистрелити у відповідь. Від куль убивця екс-депутата помер у лікарні.
Загиблий пан Вороненков отримав одну кулю в шию, дві в область обличчя, одну в живіт. Скінчався на місці. Кілера підвозила машина Деу, а зараз відслідковуємо її пересування по доступним для нас засобам, що фіксують рух машин.
До слова, у Росії колишнього депутата звинуватили у шахрайстві та фальсифікації державних документів. Слідчий комітет Російської Федерації оголосив його у міжнародний розшук. Раніше Вороненков дав Генпрокуратурі України свідчення проти біглого екс-президента Віктора Януковича. У Верхній Сироватці із скандалом обирали нового сільського голову. Колишню очільницю села відкликали із посади ще на початку березня, але жінка із владою прощатися не поспішала. Під час сесії депутатам довелося буквально силою виганяти її із зали. Детальніше у сюжеті.
На сесію Верхньосироватської сільської ради зібралося чимало людей. Тут і депутати, і громада одразу з кількох сіл, і екс-очільниця села, яка вирішила проводити сесію особисто. Хоча ще на початку березня жінку відкликали з посади рішенням політичної партії, до якої вона належить. Селяни ж проти, аби Алла Олександрова проводила сесію.
Вона не має права проводити сесію. Згідно закону, вона не має права.
Але жінка із посадою розлучатися не хоче та вважає себе легітимною.
На сьогоднішній день легітимним головою, легітимним, ви чуєте мене, є сільський голова Алла Миколаївна Олександрова.
Вся громада, більшість депутатів проти того, щоб вона проводила сесію, бо ця сесія була нелегітимна, вона не, ну, вона не має права на відкриття і проведення сесії.
Аби сесія відбулася та депутати проголосували, активісти села запросили на засідання представників громадської організації «Східний корпус». Ті намагалися навести на сесії хоч якийсь порядок.
Здесь происходят просто поразительные вещи, как одна женщина, уже даже две, пытаются всеми манипулировать общественным мнением. Люди обратились к нам, пожалуйста, вы сказали уже.
Да, э, обратились к нам и пожи- и по- попросили приехать и помочь э, сделать такую атмосферу для того, чтобы все прошло.
Конфлікт між сільським головою та громадою почався ще півтора роки тому. Тоді жителям села Залізняк та Стінка, які входять до Верхньосироватської сільської ради, мали проводити газ. Навіть виділили необхідні кошти, якби не одне але.
Олександрова, колишній сільський голова, зробила все можливе для того, щоб газогону не було добудовано. І народ залишився без газу. Ну, цього, звичайно, народ Залізняка і Стінок пробачити сільському голові не може.
І тому зібрали підпис.
Да, ми були ініціаторами, ініціаторами збору підписів.
Закон говорит о том, что при наличии тысячи двухсот, ну то есть больше, чем проголосовали, и при наличии ка- э, бумаги Каплина теряются повноваження голови.
Після кількох годин суперечок активістам таки вдалося прогнати зі сцени екс-голову сільської ради. Згідно із законом, обов'язок проводити сесію переходить на секретаря. Але колега Олександрової, схоже, має іншу думку.
Прошу припинити мої повноваження як депутата сільської ради за власним бажанням у зв'язку з обставинами, що суперечать виконанню моїх посадових обов'язків з моїми життєвими принципами.
У сесійній залі почалася справжня плутанина. Однодумці Олександрової масово почали писати заяви за власним бажанням. Один з депутатів намагався втекти, але східний корпус поставив йому ультиматум. Або нехай виконує обов'язки обранця, або також пише заяву.
Чи, чи п'яний не Так скажіть йому, це ж ваш. Я ну що, ти, ну що?
Нарешті з числа присутніх обрали головуючого засідання і секретаря. Гімн трохи примирив сторони конфлікту. Врешті-решт, шляхом таємного голосування обрали нового тимчасово виконуючого обов'язки секретаря. Ним став депутат Олександр Гамалій. Виконувати свої обов'язки він буде до призначення виборів голови у селі. За нього проголосували чотирнадцять депутатів. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Тим часом сумські перевізники хочуть підняти вартість проїзду у маршрутках до п'яти гривень для всіх категорій пасажирів. Відповідні проекти рішень від підприємців з'явилися на сайті міської ради. Останній раз підвищення ціни на проїзд у сумських маршрутках відбувалося у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді вартість підняли відразу у половину – із двох гривень до трьох. Мер же нещодавно обіцяв вартість не піднімати.
Ви поясніть всім, що хрен їм, а не п'ять гривень, отак, примерно. Не буде їм ніяких ні п'ять гривень, там, ні шість, ні десять.
Чи стримає мер Сум Олександр Лисенко своє слово, стане зрозуміло на найближчому виконкомі, адже саме там можуть ухвалити новий тариф.
Сумська підземка розсипається на очах. Підземний перехід у самісінькому центрі Сум, який не так давно оновили, вже потребує нового ремонту. Що можна побачити у підземці та як на наслідки недоремонту реагують сумські чиновники, дізнавалася Юлія Настенко.
Історія із сумською підземкою вже перетворилася на справжню епопею. Спочатку надто довго її лише збиралися ремонтувати. Тепер же, коли роботи ще навіть не закінчені, стіни тут почали осипатися буквально за кілька місяців. А ще тут стоять калюжі. Із дві тисячі шістнадцятого підземку, що поєднує вулиці Харківську та Героїв Сумщини, нарешті почали приводити до ладу. Кілька років тут стояла вода та валявся непотріб. Проте виявилося, сумчани рано почали радіти. Схоже, зовсім скоро історія може повторитися. Оновлені стіни почали лущитися, а дорога тут не висихає. І це при тому, що на ремонт переходу за документами міський бюджет віддав три з половиною мільйони гривень. Якість же робіт за такий кошт залишає бажати кращого, кажуть сумчани.
Плохо, плохо, плохо.
Теперь все, потому что вода подходит, оно все сыпется. Можно было не спешить, чтобы сделать качественно.
Сразу же, как только сделали, вот, ну, снизу, обратите внимание, посыпалось сразу, как только. Хотя бы, я вот не пойму, на С К Д даже, да, подземный переход, ну, сделали же более-менее там.
Цю ж підземку досі ремонтує Д П «Паркінг», проте у їх офісі на телефоні дзвінки не відповідають. А ось начальник міського управління капітального будівництва Віталій Шилов слухавку взяв, проте коментувати якість ремонту сумської підземки не забажав із власних упереджень.
Телеканалу С Т С я комментарии не даю. До свидания.
Судячи з усього, міській владі є що приховувати. Якщо донести реальний стан справ у місті до громади, вони не вважають за потрібне. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Скільки коштують реформи у Сумах? Декомунізація йде повним ходом. Змінюють назви вулиць і зупинок. Самі ж зупинки то додають, то відміняють. Відповідні знаки встановлюють і ремонтують за бюджетний кошт. Скільки за такі рішення платить місто, намагалися дізнатися наші кореспонденти.
Реформи у Сумах йдуть повним ходом. Рішення про зміни назв вулиць чи зупинок підписуються у владних кабінетах пачками. Тим часом на будинках залишаються старі таблички. На вулицях із колишніми назвами будинки не підписані зовсім, або ж прочитати те, що на них написано, майже неможливо. У бюджет цього року запланували вісімдесят тисяч гривень на їх зміну або реставрацію. Та цього замало. Чиновники із департаменту інфраструктури просять виділити іще сто десять тисяч. Навіщо стільки, вирішили запитати у них. Телефони традиційно не відповідають, тож ми пішли прямісінько у владні кабінети. Ситуація тут досить дивна. Так виглядає кабінет у робочий час у департаменті інфраструктури міста. Три столи із чотирьох пусті. Того, хто відповідає за таблички, також немає на робочому місці. Коли слуга народу прийде працювати, вирішуватиме сам.
Він сюди може прийти, тому що ми, буває, працюємо.
А хто вирішує, він може прийти чи не може прийти?
Ну, це його особиста вже справа.
Тож скільки коштують нові таблички та куди підуть більше ніж двісті тисяч бюджетних коштів, невідомо. Сумчани ж скептично ставляться до таких витрат, хоча й їх станом незадоволені.
Это не надо делать. Лучше бы зарплаты добавили людям, потому что не за что жить.
Там написан один дом, там другой дом, там еще что-то, и как-то какой-то системы просто, просто нет. Я удивляюсь, как, как скорая помощь или милиция разбирается в этих надписях.
Вони ж міняються. Сьогодні Іван, завтра Микола. А для чого їх міняють, я ж не знаю.
Перейменували на папері, на ділі нічого не змінили. Зупинка Сергія Табали отримала свою назву два роки тому. Цієї зими у активістів увірвався терпець, і вони за власної ініціативи змінили вивіску.
Наша віра і розум нас у майбутнє.
За цим дійством спокійно спостерігала міська влада. Обіцяли змінити вивіску на іншій стороні вулиці, та на дворі кінець березня, ситуація на місці. Ще одна стаття витрат додалася з відміною зупинок на вимогу. Знаки мають демонтувати також за бюджетний кошт. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Сумчани ж проти транспортної реформи. На сайті міської ради з'явилася нова петиція. У ній автор просить повернути у місті зупинки на вимогу. Для розгляду вона має набрати більше двохсот п'ятдесяти підписів. Нагадаємо, із двадцятого березня у Сумах маршрутки отримали статус автобусів і перестали зупинятися на необлаштованих зупинках. А ось центральна вулиця Сум ризикує опинитися під землею. Тут проломився асфальт, і тепер водії змушені ризикувати життям та автівками, оминаючи небезпечні тріщини. Коли ж дорогу відремонтують, дізнавалася Оксана Щербак.
У центрі Сум почав провалюватися асфальт. Небезпечну ділянку вже огородили, але тріщини від неї почали розповзатися площею. Водії проїжджають повз з острахом, адже є ризик обвалу.
Скільки раз під'їжджаємо сюди, м, постійно. І обминати приходиться. Воно якраз тут на такому узбіччі, чи як його сказати, що і пішохідний перехід, і все, дуже опасно. І воно е, десь дня три, мабуть, чи як, чуть-чуть провалилося, а зараз оце вже <laughs> провалля, провалля, страшно.
Везде по городу такие провалля.
А не боїтеся, що машина може провалитись туди?
Боимся. Вот администрация, вот и выход. Пускай занимаются.
Запросто можуть провалитися.
То не страшно вам їздити?
Страшно, а де дінешся, їздити треба.
Ремонтом ділянки зайнявся міськводоканал, але причину провалу спеціалісти ще не встановили.
Підозріваємо, що десь протечка води. Де стався провал, будемо копати, щоб вияснити причину. Явного пориву немає, але земля провалилась.
У міськводоканалі обіцяють розкопати центр міста вже завтра. Коли ж дорогу відремонтують, головний інженер коментувати не береться, адже ремонт може затягтися. А на сусідній вулиці прямо посеред дороги ще одне урвище. Довкола імпровізованої клумби вже провалюється плитка. Коли ж влада помітить проблему та почне благоустрій вулиць, лишається таємницею, якщо навіть під вікнами у мера суцільний безлад. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Тарифна децентралізація. Влада на Сумщині готується прийняти нові повноваження – самостійно формувати тарифи на житлово-комунальні послуги. У якому районі області платять найбільше та що планує робити з тарифами місцева влада, дивіться у сюжеті.
Встановлення тарифів на опалення, водопостачання та водовідведення лягає на плечі місцевих органів влади. Відповідні рішення будуть прийняті ен ка ер е уже у березні цього року. Аби вирішити, як втілювати нову реформу у життя, в обласній раді проходить розширене спільне засідання постійних комісій.
Это очень-очень важный вопрос для людей. Сможем ли мы что-нибудь повлиять вот на эти тарифы? Потому что нам говорят, что Киев это все делает, а я считаю, что это не так. Формируются тарифы тут. Хотелось бы, чтобы действительно поработали и отработали на какой-то реальный результат.
На спільному засіданні зібралися представники усіх районних центрів області, окрім міської влади Сум. Нині найменше платять у Кролевці та Глухові, найдорожче послуги Ж К Г обходяться охтирчанам. В обласній раді закликають перевірити прозорість встановлених на сьогодні тарифів по усій Сумщині.
Ми не можемо поміняти ціну на газ, але ми можемо сьогодні розглянути, і ми предлагаємо державній адміністрації створити робочу групу з залученням правоохоронних органів.
Перегляд законності діючих тарифів має бути одним із перших кроків влади, кажуть її представники. Присутні на засіданні і профспілки підприємств. Кажуть, якщо їх не почують, вдаватимуться до радикальних дій.
Профсоюзы много встречались и в Киеве, и в Сумах по всем этим вопросам. Акции протеста проводили. Знаете, следующим протестом, наверное, будет то, что мы возьмем все вместе и не заплатим просто за это дело. Всем не отключат, я так думаю, правильно? Ни газ, ни электроэнергию всем не отключат.
У експертів діючі тарифи викликають багато запитань. Окрім перегляду цін, планують змінити і принципи їх формування. Спочатку візьмуться за чесний підрахунок обліку води, газу та тепла, а вже потім візьмуться за енергозбереження.
Наш областной совет вместе с профсоюзами должны сесть и написать дорожную карту. А что нам делать? Я твердо уверен, что мы в состоянии повлиять на ситуацию.
У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вважають, що повноцінна реалізація реформи дозволить зменшити рахунки за комуналку на двадцять відсотків. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Тим часом зі сміттям жителі Сумщини знаходять і старі боєприпаси. Так, за минулу добу в різних районах області знайшли п'ять вибухонебезпечних боєприпасів часів Другої світової. На Роменщині іржаву мінометну міну знайшли за двадцять метрів від автодороги. Як з'ясувалось, у міни був відсутній детонатор. Ще два артилерійських снаряди часів Другої світової знайшли на Тростянеччині і по одному поблизу Краснопілля і на Шосткинщині. Усіма знахідками займаються мінери. У поліції вкотре попереджають, якщо ви помітили підозрілий предмет, ні в якому разі не торкайтеся його й одразу телефонуйте на сто два. Маленькому сумчанину потрібен зір. У Сашка Деменка із народження проблеми із очима. Численні операції та навіть штучні кришталики не дали повноцінного відновлення зору. Врятувати очі Сашка можна лише в Ізраїлі. Операція на одне око вже пройшла успішно, але потрібні гроші на друге очко. Історію про маленького чоловіка у сім'ї із п'ятьма сестрами слухала Марія Бульдович. Багатодітна любляча сім'я. У цій квартирі любов витає у повітрі. Дівчатка і лише один хлопчик. Сашку зараз майже шість років. І йому вкрай потрібна допомога. Ще у травні ми вам розповідали про нього. У Сашка з дитинства тяжка патологія зору. Ще в три роки йому поставили імпланти кришталика. Рік тому він стрімко почав втрачати зір. Вся Україна тоді йому збирала кошти на лікування в Ізраїлі. І він із мамою туди полетів.
Вот это глазки сделали.
И что, ты теперь видишь хорошо? Рисовать теперь получается?
Але тепер Сашку потрібно зробити операцію і на іншому оці. І це вже новий переліт, нова операція і нові кошти.
Прогнозы у нас хорошие на этот глаз. Э, то есть зрение падать уже на этом глазике не будет. У нас остался у нас самый сложный глазик, правый. Еще раз нужна помощь нам, чтобы помогли сделать.
Сашко товариський, по-чоловічому уважний. Разом із своїми сестрами він понад усе любить малювати.
Не знаю.
Ти намалював. А ну розказуй, що ти намалював? Сашка.
Луна.
Луна.
Человечек.
Человечек.
И солнышко. А-а-а.
Вот такой рисунок.
Диана.
Маленький Сашко дуже допитливий і нам по секрету навіть показав свою скриньку скарбів.
Фломастерик, э, трубочка, клан от конфеток. Тоже от конфеток. Фонарик от конфеток. От... И машина.
А от останню машину він просто обожнює, зі своїми сестрами влаштовує швидкісні перегони та краш-тести.
Ай, задавили. Авария, авария, авария. Бэм, бэм.
Саня, надо машину спасти.
На першу ізраїльську операцію родина витратила вже п'ятнадцять тисяч доларів. А от на іншу операцію потрібно ще десять тисяч доларів. Багатодітній сім'ї важко зібрати цю суму, тож ми можемо допомогти всі разом. На вашому екрані реквізити банківської картки мами. Не залишайтесь осторонь, дайте зазирнути у майбутнє Сашку обома очима. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С. Це основні новини, які маємо для вас зараз. Сьогодні ж у нашого телеканалу свято. Свій день народження відзначає засновник і генеральний директор С Т С Лариса Охріменко. Від усього серця вітаємо нашого улюбленого керівника із цим днем. Бажаємо щастя, здоров'я та нових перемог. Ми ж продовжуємо свою роботу. Традиційно до ваших послуг гаряча лінія С Т С. Далі в ефірі рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся на С Т С.